Куди ми їдемо?
Так, ми їдемо в Тустань. Це по плану. Якщо ми за 1,5 години туди доїдемо.
Да, тому що нам сьогодні треба повернутися до 11, бо бус уїжджає з велосипедами, а ми на велосипедах, їх треба повернути.
Угу.
Ой, я якраз ворота відкриваю. Сьогодні ми знову будемо їхати через той великий підйом, що ми з Даньки піднімались. І вчора у нас було важке тренування, скажімо так. Ось сьогодні всі взагалі. Всі сьогодні мали кататися одну годину. Ми випросилися поїхати ще раз, останній раз в гори. А вийшло так, що сьогодні взагалі ніхто не буде кататися, крім нас. А ми поїдемо в гори на, ну, десь 3 години. Ось по цьому лісочку ми зазвичай їздимо на Буковиці чи просто покататися по гірським дорогам. Що, по краю чи на таран? Зараз ще копатися в болото мені не вистачало. А, там ще одна. Кайф. Ну там вже на таран поїдемо. Що, тобі в руки дать? Куди нам?
Вниз?
Отут чи там?
Сюда.
А може отак? Ех, ну ладно, поїхали. Може там. Ну ладно.
Вот если не там вернется.
О, ми з'їжджаємо з цього бреда, да?
Ёб твою мать!
Туди?
Класний спуск починається.
Туди на Гострий камінь?
Ні.
Фортецю нас все одно не пустять, так що поїдемо подивимося Гострий камінь. Кайф, я хочу туди з великом піднятися. Ого.
Йо-моє. Спускатися.
Не, ну тут мои полномочия все. Ух ты! Тут дихашка прям. Ага, а сюди я заїду? Фух, заїхав. Кирил, а що ти там велик поставив?
А, мій байк.
Забирай. Працює? Працює. Ух ти. Так, ну походу прямо. Кайф. Почекаємо Кирила. Ух ти! Який кайф. Опа. Жести! Ой, яка краса.
Замок, ми тут були з Вовкою.
О.
Закрито, зайти не можемо.
Осадні машини якісь там стоять. Тренування балансу. Офшори.
Я його не пройшов. Що, думаєш, нам багато підніматися і йдемо додому? Окей. Так покришки зриває. Ти що? На траві. Що, набираєш? Пробуй.
Прохолодно. Ми коли з Вовкою тут жару їхали, був самий кайф.
Поїдемо зараз зріжемо, заїжджаючи на ту скелю. А ну. Оп. Майже. Такий нефіговий підйом зараз буде. Коротше, тут жорсткий підйом і красиві скелі. Блін, ну тут би спускатися треба було. Стронусь. О, тронувся. Кажуть, 300 метрів до каменю. Я тебе там почекаю. Так от зрізаємо маршрут. Якщо не більше, то важче точно стає. Але від скуки не помремо. Кирил, тобі подобається? Це звуки щастя Кирила. Поїхали далі, не затримуємося. Нам на до мене. Блін, я би поїхав туди, але воно мені не треба. Опа. Перешкода. Коротше, розказую ситуацію. У нас домовленість, що ми повертаємося з 10:30 до 11. Зараз 10:10. Їхать нам кілометрів 15 додому. Ну, тобто, по шосе нормально, по горам не дуже. Кирилу вже погано. Мені ще нормально. Ось. Тому, надіємося, ми встигнемо. Да, Кирил, ми встигнемо? Кирил каже, «Їдь за мною.
Давай. Мимо. Давай, проезжай.
Ага. Сюда, да?
Да.
Ай, бляха, муха.
Рука? Я теж ту гіляку спіймав. Що, сильно?
О. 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 А. Прямо м'ясо, ю.
Ой-ой-ой.